Йоу, в цьому відео буде огляд на танк H3, це важкий танк 9 рівня за бойову перепустку. Зараз я вам все детально покажу. Також не забувайте протискати вподобайку цьому відео і також напишіть в коментарях, як ви думаєте, буде він імбою чи не буде він імбою. Поїхали дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Бойова перепустка розпочнеться 6 листопада. Це колаборація з фільмом жахів, якщо не помиляюсь, який називається «Ходячі мерці». Це буде бойова перепустка, за яку потрібно буде заплатити 3,5 тисячі голди. Також можна буде перекупити одного з цих командирів, які ви бачите на екрані. Прикольний, також можна отримати буде 3D-стиль, такий весь в... Такий прикольненький 3D-стиль можна отримати. Також є ТТХ цього танку. Давайте подивимось. Це 400 середньої шкоди, 248 пробиття ББшкою, на 9 рівні 248 ББшка, ну таке, 304 під калібр має пробиття. 28 секунд КД, але головний прикол в тому, що між снарядами 5 секунд перезарядки. 5 секунд. Тобто 28 секунд КД це повністю барабан. І весь барабан, якщо не тут 5 снарядів в барабані, весь барабан ви реалізуєте за 20 секунд. Тобто ви весь барабан з перезарядкою реалізовуєте за 48-50 секунд. Ну, треба тестувати. Скажіть, чи схоже на реалізацію барабана якогось Мінотавра або там 9 рівень ПТшки італійської. Скажу чесно, виглядає поки що так собі. Набагато приємніше роздавати барабан швидко, там, коли між тичками там 2-2,5 секунди. А тут 5 секунд. Чи буде це не прям легко, чи буде це кайфово, от це вже не знаю. Тут дуже гарний 3D-стиль, мені подобається завжди колаборація 3D-стилі, подивіться, тут і мотоцикл якийсь висить, і така гармата гарна, і каточки. Ну, виглядає досить солідно. Головне, щоб цей танк не був повним калом. Але ТТХшки поки такі сумнівні. Бачимо, що розкид 0.33 в стойці. Розкид, до речі, хороший. Час зведення хороший. Тобто, як для важкого танку барабанного, плюс ще 46 він їде вперед, досить непогано. Я бачу, там бронювання пише 222 мм, але треба зараз гарно подивитися, як взагалі башта мене цікавий танкує. Тут кавенчики, в принципі, можуть бути непогані, але чи буде... Просто мені цікаво, як він схожий по геймплею. Він схожий більше до якоїсь MX-50B, чи схожий більше до той же італійської ПТшки, але без броні. Тому треба зразу дивитись. Також такі нагороди будуть по проходженню бойової перепустки, будуть і бони, будуть і члени екіпажу. Якщо у вас буде покращена перепустка, також буде 3D-стиль, танчик і ось всякі приколи, які ви бачите на екрані. Тепер давайте трішки на ТТХ, давайте більше подивимося. 0,3, мінус 7 КВН, мінус 7 КВН.
Мінус 7 КВ, 222 бронювання башти, ну там будуть кути, ну може буде 250. Потома потужність. До речі, їде він непогано. 17 кобилок на тонну в стойці, зараз ми ще сюди турбінку вкинемо, може буде досить непогано. І 400 метрів огляд. Ну окей, КПшки в стоці 1700, якщо не помиляюсь, так, 1700. Тут ще питання, чи треба йому ці ХПшки, може в нього стабілізація зовсім лайно. Я декілька боїв на ньому зіграв, чесно кажучи, начебто з ХПшками окей. Так, члени екіпажу ви бачите на екрані. Це ось перки командира, перки навідника, механік водій, заряджаючий. Обладнання я ставлю тут стабілізатор, турбінка і ХП. І другу збірку я би спробував. Це якась... Ну, можна турбінку скіпнути на маленькі мапи. Це стабілізатор, це стаб, ой, це точніше ХПшки. І щось на стабу. Можна спробувати приціл Т3, хай буде. Або щось інше. Тут уже вибираєте на свій смак. Отаку збірочку на закриту мапу я б ляпнув би. По польовій модернізації. Перше ліво, друге нічого не трогаю. Абсолютно. Тут можна поставити ліво, якщо хочете, але мене і так, і так все влаштовує. Третє право і четверте можна. Тут уже також дивіться по собі. Або ліве, або право. 17, він, в принципі, назад, 17 це досить швидко, ні? КДшка, та одна секунда, в принципі, нічого не вирішить. Я б ліве поставив. Мені прикольно, коли танки дуже швидко їздять назад, 23 км на годину, це дуже швидко. Якось так. Фінальні ТТХ виглядають таким чином. 25,8 секунд КД, 0,3 розкид, 1,91 час зведення, мінус 7 КВНчики, 2К майже ХПшок, їде він вперед 52, 23 назад, шикарно, 453 метри огляд. Ну, начебто непогано. Давайте зараз ще подивимося його бронювання. Ой, танчик то здоровий. Лоб башти 225 мм. Яке лайно в плані бронювання. Тут, коротше, броні взагалі немає. НЛДшку тут можна когось буде розвести якусь вісімку, але тут ВЛД 111 мм, тебе бабаха буде шотать в лоб, і це печалька. Бортиком ти нічого не танконеш, в принципі, тут все пробувається, лоб башти пробувається на виліт. Дядьки, броні тут немає. Броні немає, інколи ББшку восьмого рівня танконеш і все. Але все інше, на ньому просто треба буде грати, не спішить, по-перше, і по-друге, виходити тоді, коли ти впевнений, що противник в КД, тому що або в розмін їхати. По-іншому на ньому не зіграєш. Ну, поїхали тестувати, зараз зіграємо декілька боїв, я скажу свою думку стосовно цього танчику. Полетіли. Так, закину нас на мапу Монастир, абсолютний топ. Хотілося б спробувати, звісно, пограти проти одинадцяток. От проти одинадцяток я навіть не знаю, як ви взагалі будете на ньому грати. Поки що в мене немає навіть уявлень. Я не скажу, що цей танк повний шлак, тому що в нього гармата досить приємна по стабілізації, досить приємна по зведенню, влучанню. Але оці КД 5 секунд між стичками, це Я пам'ятаю, коли мітки брав на Каро 45 тонн, і там 4 секунди між тичками. Ой, я плювався. <laughs> Ой, ні, тут стаба шикарна. Стаба шикарна. Стабілізація просто моя повага. Без турбінки він їде. Ну, якщо така мапа по типу монастиря, де не потрібно кудись спішити в позицію, да, то, в принципі, 45, якщо танчик їде, це досить добре. Стабілізація як в бешки, дуже схоже по бешки. Лючок здоровий. Дуже схоже на Ренегат, мінус 7 КВ. Мінус 7 КВ не також це достатньо проблематично для мене. Я люблю грати на танках, яких є КВН, і не відчувати себе якимось лайном на мапі. Ну тут не скажу, що це прям дискомфорт, але комфортом тут також не сильно пахне насправді. Тому що мінус 6 і мінус 7 це як оце в Kr-1, це як ОСП 7. Ось дав тичку і 5 секунд чекаю. І 5 секунд чекаю, капець. 3, 2, 1. Іду в КД. Дуже неприємна реалізація барабану. Гармата шикарна по стабі. Абсолютно, дуже комфортно. Реалізація барабану дуже дивна. Кидаєш барабанчик також швидко. Я танконув. Я танконув, щас уявіть. 22 секундочки, йдемо КД. Ну, чесно, він не лайно. Однозначно, він не лайно. Він не лютий шлак. Гармата просто комфортна, дуже комфортна. А от сама реалізація КД. Якась бешка на мінімалках 9 рівня. Але з такими собі ТТХ. Йому якби зробили 3,5 секунди між КД, це був би дуже приємний танк. Дивіться, шикарно. Каточок без дамагу, ну да. Да. Отак от. І це я попав проти вісімок. Поки що. Зараз будемо чекати бій, коли мене кинуть якусь абсолютну. Там до десяток, до одинадцяток. Так, що в нас вийшло? Давайте дивитись. 3700, абсолютно легкий бій. Не поспішав. Комфортно. Досить танк приємно їде.
Щось з нього буде. Я думаю, на ньому будуть катати, фармити, на ньому можна буде, тому що в нього скільки голда коштує? Так, в нього голда 5600! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ти на ньому нафармиш? Ну, прикол в тому, що на голді ти будеш йти в мінус 100%. Ти будеш давати декілька барабанів, якщо це на голді. Будеш там давати 3000 дамаги, наприклад. Витрачати на це плюс-мінус там, ну, не 6 тичок. Ти будеш йти в нормальний мінус. Ну окей, якщо в тебе будуть плюхи кланові, якщо ти будеш давати особисті, підключати резерви, ну, будеш виходити якісь там плюс 50-70 тисяч. Чи це багато для танку, чи це саме танк-фармер? От інше питання. Якби ББшки були десь 260-270, то можна було б і на ББшках кататися, але в цілому тут вирішувати вам, як вам буде більше подобатись, щось на ньому можна буде робити. І з турбінкою він їде дуже швидко, дивіться, бам. Розігнався з місця, і я лечу. Огляд в мене хороший, гармата в мене на дистанцію також досить приємно, летить снаряд тут 1500 метрів майже, 1488, о, 1200 ББшка летить. Ні, ну тут питань майже немає до нього. Фаза справа, тортик справа, ексемки також всі там. А мені треба розвертатися і їхати направо. Алтешка, до речі, тут стоїть. Опа, єпісь. Раз. Даю якийсь шотик поки що на перекаті, але... І теж, дивіться, я вирішив поїхати до каменю. Зараз мені вкинуть. Дуже багато вкину, я помилився. Я танкую. Бачите, ББшки 8 рівня ви танкувати точно будете. От, наприклад, я їхав, отримав декілька шотів від роги. ББшки я танкунув, це приємно. Хоча б щось він танкує. Не скажу, що це прям танк підтримки. Ні, він танк підтримки. Ну, щось типу... Опа, ловим. 3, 2, 1. Раз. Приємно летить. Я так не проб'ю, напевно. Думаю, що за фігня? Хто його прокидає? Я пробив сюди його. Угу, ідем КД. Питання, чи їхати ближче, це вже мене турбує. Тортика трошки розрядимо чи ні?
Ну таке, нормально. Жахлива ситуація насправді. Не знаю, моя команда в нулі не віддалась. Щось танкує. Щось танкує. Але проти десяток і одинадцяток складно, складно на ньому буде, скажу чесно. Та ну. Угу, хорош. 3700, ще тичка. Є, 4К. Мені гармата дуже подобається. От реальна стабілізація тут, як для тяжа, ну майже ідеальна. Дуже подобається гармата. В плані комфорту стрільби, реалізації. На ньому можна буде грати в якісь показники, скажу чесно. На якісь 3300, 3500 я зможу на ньому пограти. Ну хто перший на мене поїде? Хто? Хто? Хто не боїться мене? Каєнчик, ти? Все, на жаль. Що у нас виходить за два бої? Що у нас виходить? 4500, реалізація тут 17, 15, 12. Летить, в принципі, непогано. На голді мінус 40 тисяч. Це на преміум аккаунті. Окей, ми зарядимо ще раз нагадую, свої резерви плюс 50, плюс кланові. Це може бути, я ж кажу, 40, 50, 70 тисяч фарму, в деяких моментах плюс 100 тисяч. На голді щось фармити він буде, і це окей. Але це треба реалізовувати всі тички і пробувати. Перший бій там було трошки гірше, начебто. У мене вийшло 99 тисяч плюса, тут 80 бонус за бойові події. Ну, 12-15 тисяч я фарманув. Без резервів. <laughs> Щось можна буде робити. Підведемо підсумки. Окей, кинула мене тут в абсолютну нубку два рази. Я грав проти 11 на ньому, грав проти десяток, мені було складнувато, скажу чесно. Танк підтримка, танк не має їхати на першу лінію один, йому треба, щоб хтось був поряд, один-два союзнички, які можуть розпікати, розтанкувати якусь шкоду, і ви так несподівано вийдете, це треба. Пробувати одинадцятки 300 мм можна, складнувато, умовно, якщо попадається десь рельєф якийсь 803 або контрівер, вам буде важко, одразу кажу. Вам треба бути десь на другій лінії. Тому за все залежить, більшість залежить від вашого скіла і розуміння цієї гри. Але на цьому танку можна буде грати. Він не повне лайно, 7 з 10 йому поставлю. Чому 7 з 10?
Тому що в нього, давайте пройдемось по плюсах, в нього класна доволі динаміка, в нього офігенська гармата в плані комфорту стрільби, стабілізації, зведення і влучання. В нього розположення башти не позаду, також це для мене головне. Є кавени, тобто танк в цілому комфортний. Мінуси — це один мінус, навіть два мінуси в мене. Це те, що в нього броня така собі. Ну, в принципі, вона б не потрібна була, якби в нього була КД між тичками 2,5 секунди. Це була б бешка б 2.0. Але, на жаль, цього немає. Якби було 2,5 секунди КД, броня йому не потрібна була. Просто їздили б, танкували б якось там одну тичку з 10, і якийсь рикошетик би ловили і роздавали б весь барабан. Тому це мінусово 3 бали, тому що танк, не скажу, що він виглядає імбою, але він буде норм, він буде користуватись, на мою думку, попитом, тому що барабани в цій грі, в принципі, цікаві, і мені, і не тільки мені, тому танчик окей. Вирішуйте самі, чи купувати його чи ні. Але, думаю, за 3,5 тисячі голди, 9 рівень, плюс там пройдете ще бойову перепустку, отримаєте ще додаткові плюхи. Ну, це зовсім недорого, і він має місце бути в вашому ангарі. Тому якось так. А дякую за перегляд цього відео, не забувайте за вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу і до наступного. Пока-пока.
Roll the dice, stop the lies, rush your lies, free your arms, 65, lock them up, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.